У місті Пешаварі на північному заході Пакистану жінки-вчителі протестували проти рішення влади залучити їх до кампанії вакцинації проти поліомієліту. Вчительки попередили, що можуть оголосити страйк, якщо влада провінції Хайбер-Пахтунхва не скасує свого рішення. Працівники, які здійснюють вакцинацію від поліомієліту в Пакистані, зазнають нападів із боку талібів. Вчительки кажуть, що таким чином їхньому життю загрожувала б небезпека. Також вони зазнавали б сексуальних домагань з боку чоловіків у випадку, якби були змушені ходити від одного дому до іншого. У Боснії і Герцеговині вже восьмий день тривають антиурядові протести. Кілька сотень демонстрантів перекрили рух у центрі Сараєва, вимагаючи відставки уряду Босняцько-Хорватської Федерації, однієї з двох самоврядних частин Боснії. Демонстранти кажуть, що бездіяльність органів влади і корупція паралізують економіку країни. В Азербайджані поліція розслідує причини вибуху, який стався в центрі столиці Баку. В результаті вибуху серйозної шкоди зазнали чимало будівель, крамниць, автобусів. За попередніми повідомленнями, вибух міг спричинити витік газу. У Казахстані активісти пройшли маршем під кабінет мера найбільшого міста Алмати, вимагаючи вжити заходів для захисту від наслідків девальвації валюти країни тенге. Ціни на більшість товарів споживання зросли після того, як одинадцятого лютого Центральний банк Казахстану девальвував тенге приблизно на дев'ятнадцять відсотків. Активісти кажуть, що найбільше від девальвації потерпають звичайні люди, зокрема домовласники.